Ми зараз повинні знайти шлях вирішення проблеми і ескалації конфлікту. Неодноразово заявляли те, що повернення до Конституції 2004 року і перерозподіл повноважень між президентом, парламентом і Кабінетом міністрів дає можливість знизити температуру в суспільстві. Це один із напрямків, який підтримує міжнародне суспільство, і той напрямок, який розуміє кожен українець, що це шлях вирішення сьогоднішнього конфлікту. Монополізація влади сьогодні довела до того, що все залежить від одної людини. Але, на жаль, на сьогоднішній день не працюють закони, судів немає, право телефонного дзвінка існує в країні і перспектив у жодної людини немає. Тому люди вийшли на вулицю для того, щоб понизити температуру, для того, щоб почати процес реформ в країні. Це найважливіше питання, яке ми зараз піднімаємо в парламенті і зробимо все, щоб проголосувати акт до повернення повноважень Конституції 2004 року. І це буде одним із ключових шляхів для того, щоб ескалації конфлікту не було.